Знаєте, наша влада – це щось з чимось. Ні, я не буду казати, що гірше немає куди, і я не буду казати, що це найгірша наша влада за всі часи. Я не люблю таких перебільшень. Гірше є куди, і гірші влади у нас були. Але те, що витворяє нинішня владна команда... От історія з нардепом-брехуном Богданом Торохтієм. Врешті-решт ніби закінчилася нормально, так як слід. Народного депутата виключили з фракції «Слуга народу». Але замість того, щоби з самого початку зробити все правильно, команда «Слуг народу» вустами Давида Арахамії впродовж довгого часу споживала лайно. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і лайняні шляхи до правильного будуть таким собі лейтмотивом нашого нинішнього випуску. А також ще поміркуємо про можливі майбутні парламентські вибори. Підписуйтесь на канал, щоби завжди офігівати разом, і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, народного депутата Богдана Торохтія врешті виключили з фракції «Слуга народу». Нардепа, який раз у раз під час війни подорожував до своєї дружини на відпочинок за кордон, оновлював сімейний автопарк, і дружина якого, Аліна Левченко, ще й придбала собі елітну нерухомість у Болгарії. І народний депутат, який про це брехав, брехав і брехав. Тільки от сталося це виключення так, що на тижні мені довелося коментувати його ось у такий спосіб. Чому Давида Арахамію носить в історії з Торохтієм е, як машину на слизькій ожеледиці, мені пояснити важко. Нагадаю, спочатку головний слуга Верховної Ради Давид Арахамія майже два місяці наполегливо, гучно мовчав про Богдана Торохтія, незважаючи на два журналістські розслідування Бігус інфо. Потім він раптом дав інтерв'ю, в якому розповів про те, що фактично Богдан Торохтій ні в чому не винен, що Болгарія не Мальдіви, а взагалі в аморальній поведінці винен не Торохтій, а його дружина. І це не все, що Арахамія сказав. Тут я ще додам цитат з того інтерв'ю. Тут є деякі спроби маніпулювати ситуацією, щоби ще більше зменшити нашу фракцію. По Торохтію був тиск, але я розібрався. Від публікації того інтерв'ю минуло всього п'ять діб, і тоді Давид Арахамія написав у своєму телеграм-каналі зовсім інше.
Наше терпіння не вічне. Богдан Торохтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоча б якось реабілітуватися. Цього зроблено не було. Так, це пише та сама людина, яка ще п'ять днів тому розповідала про тиск і спроби маніпулювати ситуацією для того, щоби ще зменшити фракцію «Слуга народу». Або не та сама людина, хто зна, може у нас насправді є дві Арахамії. Якщо ж серйозно, то який сигнал вся ця історія надсилає суспільству? Сигнал про те, що слова голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давида Арахамії нічого не варті, тому що там немає позиції, там є лише намагання вигнутися в міру своєї гнучкості. Все. В історії з Богданом Торохтієм на тижні трапився ще один веселий епізод. На досить популярному телеграм-каналі «Джокер», де давно палало через історію з Торохтієм, подивилися ще наш канал і почало палати ще більше, комбіновано. Спочатку вийшов один пост. Це ви мені хочете сказати, що тепер різні журналісти типу Мокрика будуть під'йобувати президента через ноунейма Торохтія? І потім вийшов другий пост зі зверненням цього разу до політтехнологів Офісу президента. Ахуєнно, мабуть, дивитися, як журналіст Мокрик під'йобує нашого президента, так? Словом, знову нравилось мені, як воно горить. Я був радий підкинути хмизу у багаття, в якому згоріло членство Богдана Торохтія у фракції «Слуга народу». От тільки те, що він все одно залишається народним депутатом, ну, не дозволяє говорити про повну перемогу. Просто це все ж було вже. От колись виключили з фракції «Слуга народу» Олександра Дубінського. Але він зберіг депутатський мандат як мажоритарник і продовжив залишатися активною ганьбою української політики. Правда, останніми тижнями, ось уже третій тиждень підряд, життя Олександра Дубінського дарує нам позитивні емоції. Спочатку дівчина Дубінського спалила його в сторіс на поїздочці до неї відпочивати за кордон у той час, коли він нібито мав супроводжувати за кордон свого хворого батька. На наступний тиждень через цю ймовірну підробку до Дубінського прийшли з обшуками. Ну а вже цього тижня йому повідомили про підозру і відправили до суду на обрання запобіжного заходу. От подивіться лише на ці кадри. Ну невже ж це не переможенька?
Розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві клопотання слідчого СУ Д Б зібравши кримінального провадження останній цифри дванадцять п'ятдесят два про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання відносно Дубінського Олександра Анатолійовича.
Правда, тут в першу чергу теж йдеться про моральну сатисфакцію, тому що інкримінована Олександру Дубінському стаття Кримінального кодексу не особливо тяжка, і навіть у випадку обвинувального вироку він, ймовірно, відбудеться усього лише штрафом. Що стосується позбавлення депутатського мандату у випадку обвинувального вироку, то і тут найбільш ймовірно, що Дубінський втратить свій депутатський мандат швидше у природний спосіб, тому що влада у нас зараз плекає і леліє надію в якийсь спосіб провести парламентські вибори вже наступного року. Ну, до цієї теми ми ще повернемося наприкінці відео. А взагалі з цим за кордоном, ну, якась біда, пошесть прямо. Торохтій спалився за кордоном, Дубінський спалився за кордоном. Ще один тепер вже колишній слуга народу Андрій Холодов на початку року виїхав за кордон, і минуло півроку, поки партія звернула на це увагу і вирішила позбавити його також депутатського мандату. Тепер от ще, наприклад, донька генерального прокурора Костіна Анастасія вирішила запиляти в соцмережі сторіс, в якій скаржилася, назвемо це так, на життя чи то в Фінляндії, чи то в Шотландії, і просилася назад додому, в Монако. Певної пікантності цьому епізоду додає те, що це не вперше Анастасія Костіна потрапила у поле зору журналістів. Ще коли Андрій Костін не був генеральним прокурором, а був лише народним депутатом, журналісти «Схем» випустили розслідування, в якому фігурувала і Анастасія Костіна.
Донька голови комітету з питань правової політики Андрія Костіна Анастасія – помічниця його колеги по фракції Андрія Задорожного. А син самого Задорожного Іван – помічник її батька. Ось такий обмін. Новий статус донька Андрія Костіна та син Андрія Задорожного отримали майже одночасно у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого. Зарплату їм нараховують однаково – по двадцять шість тисяч гривень на місяць.
Це ж теж про парламентські практики слуг народу, про якусь таку потребу, ну хоча би якось, хоча би чуть-чуть, але крутнути. І таке враження, що дуже багато, якщо не більшість слуг народу і прийшли, власне, до тієї Верховної Ради лише задля того, щоби собі крутнути. На тижні НАБУ спільно із ес бе у затримали на неправомірній вигоді в розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів і ще одного нардепа-слугу Анатолія Гунька.
Карман де? Все вивертайте. Все. У нас склав на обшук. Всім стоять. Кармани задні. Задні, всі стоять на місці.
Слідчий, Національне антикорупційне бюро. Попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені так, що людина поставила, я не бачу. Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
За неправомірну вигоду Анатолій Гунько мав організувати підприємцю оренду державних сільгоспземель. Ну, тепер буде організовувати собі захист в рамках кримінального провадження. З фракції «Слуги народу» Анатолія Гунька вже також виключили, але мандат народного депутата він також зберігає, бо він же ж теж мажоритарник, його теж хрін виженеш. Ну, давайте подивимося. Лише за останні тижні фракція «Слуг народу» у Верховній Раді втратила Людмилу Марченко, Юрія Арістова, Андрія Холодова, Богдана Торохтія і ось тепер Анатолія Гунька. Воно зрозуміло, що на горизонті у монобільшості дуже чітко маячить перспектива офіційно перестати бути монобільшістю. І зрозуміло, чому влада сподівається якось незабаром провести парламентські вибори. Тому що хочеться мати більш стабільну більшість. Ну і я вам так скажу, що насправді для держави в час війни це в принципі важливо мати парламент, який працює ефективно та злагоджено. Але питання, а з чим «Слуга народу», чи як там у майбутньому називатиметься президентська політсила, на ці парламентські вибори в принципі збирається іти? Знову виключно на особистому бренді президента Зеленського? Тому що у зміну підходів до формування цієї політсили, до, так би мовити, кадрового добору віриться дуже слабо. І для того, щоб у неї, в принципі, можна було повірити у цю зміну, політична сила повинна буде її дуже переконливо й дуже яскраво демонструвати. Бо, можливо, врешті «Слуга народу» таки приходить до якихось правильних рішень. Але до цих правильних рішень вони йдуть уже згаданими лайняними шляхами. І оце все по дорозі на них налипає. І для того, щоб від цього всього відмитися, ну, недостатньо одного лише правильного рішення. Особливо, якщо нанесене тобою у Верховну Раду лайно так там і залишається, попри усі твої правильні рішення. На цьому на сьогодні все. На жаль, без позитивної ноти на завершення, але якщо вам хочеться приємних емоцій, то просто поверніться до того місця у випуску, де є кадри Дубінського у суді. А потім натхненно донатьте на наші сили оборони. Підтримувати їх – це зараз найголовніше. Побачимося за тиждень. Слава Україні!